Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. В той час, як весь світ котиться в якусь <clears throat> звізду, <laughs> от, я тут з останніх сил намагаюсь впоратися зі своїми планами, які я так гучно заявила, що я хочу багато фінішів в лютому, бо лютий місяць у нас завжди якась халепа відбувається. Не люблю я лютий місяць. От. І щось я так дивлюся, що за 2 тижні лютого я таки покусала трохи своїх планів. Щось в мене вийшло. Сьогодні я вам навіть фініш покажу. Ви вже могли бачити на заставці, який в мене був фініш цього тижня. Можна мене вітати, але от з всіма <laughs> іншими моїми планами поки що не дуже то й складається. По-перше, я цього тижня непогано так присіла до цієї роботи. Це в мене Dimensions Gold Collection. Отакий симпатичний магазинчик, coffee shop. Тут у нас не тільки кава, тут у нас і чай. Коротше, це така бакалія. В нас це називалось колоніальні товари. Я не знаю, чого так. <laughs> Ну, просто так я звикла його називати. Коротше, отакий coffee shop. Що я на ньому зробила? Я тут дошила блакитним і переп'ялила, переставила п'яльця, перейшла на верхню частину. Оце вже край. Отут от вже буде верх дизайну, тут вже буде оцей навіс. От. І, в принципі, мені тут залишилося там десь близько 1500 хрестиків і десь 700 хрестиків. Не так багато вже мені залишилося. Бекстіч я не дуже то рахую, бекстіча тут дуже багато. Бекстіча дуже багато, але він простий і він буде робитися, я сподіваюся, що не складно. Основна складність тут буде, я вже минулого разу казала, оці всі білі цяточки – це французькі вузлики. Їх тут до стобіса. Тому не знаю, як воно піде. Коротше, мені подобається вишивати цей набір, і мені не хочеться переходити до мірабілії. <laughs> Бо, знаєте, тут так просто береш ниточку і вишиваєш. Навіть французькі вузлики простіше, ніж сідати і придумувати, як вишивати бісер на мірабілії, коли ти цього ніколи не робила. Кстати, до речі, про ніколи не робила, про всякі оці придумки ми з вами сьогодні ще поговоримо. От, ще повернемося до цієї теми, бо я минулого разу казала, що в мене дуже багато таких інтелектуальних сил віджирає Питання, як саме мені тут вишивати, як це зробити, ну, якісь продумати концепцію або продумати, як, в якому порядку, або якусь технологію. Коротше, це мені складнувато, бо якось я не дуже в такому гарному гуморі, самі розумієте, через що. От, і зараз вибираю простіші якісь шляхи. Ну, подивимося, до чого це все приведе. От, повишивала тут щось близько 67%. В принципі, вже воно так сунеться в бік фініша, можна і закінчити, можливо. Це то, що з простого. Ще що в мене цього тижня було з, <laughs> ну, більш-менш простого. З того моменту, як я тут підібрала жовті кольори, воно значно спростилося. От, вишивала я отаку от качечку. Тут ще буде, це буде качечка-хлопчик, тут ще буде качечка-дівчинка. Я вам зараз вставлю картинку, як це все буде виглядати. Я думаю, що я вас з цими качечками вже задовбеніла, бо я їх вишиваю, вишиваю ще, здається, з весни минулого року я їх вишиваю. От, качку хлопця я нарешті дошила, незважаючи на те, що тут воно жовті відтінки трохи позливалися блідні, але воно вийшло досить так об'ємно і рельєфно, коли поробиться бекстіч, він вже вишитий, тут тільки бекстіч лишився. Буде симпатична качечка. З іншого боку, тут буде качечка-дівчинка, як ви можете бачити, я її вже тут почала вишивати. Я тут додала близько 500 хрестиків. Ну, сподіваюсь, оце має шанси на фініш. Сподіваюсь, що воно таки хоч щось докотиться, бо оці дві штуки в мене займають аж два місця в програмі для вишивки. <laughs> От. І там так в мене там дуже прикольно, там йдуть оце качечка і качур, і йде два варіанти мірабілії, бо там один був мій перенабір, він був без бекстіча, там тільки хрестики і бісер. І інший варіант, я знайшла його десь, здається, на Пінді чи десь. Коротше, там він повністю з бекстічем. То я бекстіч постирала, там вже якийсь вишила. Так я й не переробила обличчя до одної з мірабільних дівчат. От, все, чекаю якогось натхнення, бо мірабілія така штука, її не можна вишивати примусово. От, якщо, наприклад, мені на горизонті маячить, що мені треба цього місяця ще ж повишивати для всіх СП, От, і ну, трамвай, наприклад, нічний трамвай від Хімери, можна сісти і повишивати там, ну, там 1000 треба навишивати, це буде, ну, близько там, ну, дня 3 повишивати його, бо на трамваї 1000 це не швидко. От. І там можна з примусу сісти і от з ціллю повишивати 1000. А Мірабілію з примусу вишивати не можна. Вона точно не піде, тим більше, що там бісер. Боже, Мірабілія, не буде її в цьому відео, <laughs> але ми про неї так багато говоримо. Давайте повертатися до того, що тут буде. Качечка, дівчинка тут, я думаю, що продовжиться. Мені б догрести до того моменту, як backstitch. Backstitch тут теж зробиться. Я так гадаю, що в мене оцей backstitch, він весь збереться на якийсь один момент, і в мене буде просто тиждень бекстіча. Це було б прикольно. У мене колись, до речі, був тиждень Dimensions, я вишивала в один тиждень, в мене було оце, в мене була ще сова Dimensions, і в мене ще душа троянди. Боже, до речі, я її так давно не вишивала, треба навідати її, вона там від мене не збігла. От, і я його в один тиждень вишивала, було так прикольно, можливо, я щось таке влаштую ще. От. У мене що в мене є таке? А, в мене Лукас такий є. В мене є два процеси Лукас, і можна буде їх повишивати. Їх тільки два. Що, почати щось третє з Лукаса? <laughs> Ну, можна з Dimensions такий фокус повторити. В мене є а-ля Dimensions, там від Classic Design, Design Dimensionовський. Коротше, щось придумаємо. Головне закінчити оце. Що ще цього тижня хочу вам похвалитися. Ми з вами говорили про концепції. От, і цього тижня в мене нарешті стався прорив. Прорив в концепціях. Я вам минулого... О, дивіться, цього разу нормальна зелена канва. Минулого разу вона мені щось тут з кольорами якісь фокуси робила. Минулого разу я вам показувала цю заготовку. Це в мене буде така подушкова ялинка. Зараз я вам вставляю картиночку. Теж всім вже намозолила, мабуть, її очі, бо я її чи влітку починала. Ну, коротше, теж давно, теж десь там, де качечки були. От, треба подошивати ці дрібні процеси, бо в мене розплодилося, я вам зараз покажу, я накупила собі в АТБ отаких маленьких папочок конвертиками. От, і вони зручні для таких малих процесів. І знаєте, поки воно в мене все лежало в одній папці, така коробочка в мене була, воно якось було, ну, типу, психологічно якось, ну, дошию і, типу, коробочка залишиться. А тут в мене тепер <laughs> багато цих конвертиків з'явилося. І наче вони одне одному не заважають. І така, знаєте, пастка, що можна їх тримати і далі. Ні, не можна, треба дошивати. Дивіться, що я тут зробила. Я минулого разу вам показувала, що я почала відшивати ці Хочеться назвати їх квадратами, вони не квадрати, я не знаю, як правильно назвати цю фігуру. Коротше, елементи. Я почала тут відшивати ці елементи далі. От, і я вже вишила всі елементи, які мені будуть потрібні. Можливо, як я вам показувала минулого разу, знову ж таки, на цю ялинку мені знадобиться ще якась верхівка. Я ще не придумала, як її робити. Тому нічого для неї поки що не вишивала. Подумаю, я хочу вишити це, зібрати, а потім вже дивитися, може там і не треба буде, може я зверху якусь намистину прироблю або якусь фігуліну зроблю, не знаю. От, чому я така рада стосовно цього процесу? Я нарешті придумала, що мені робити з візерунками. Отут в мене вишита частково візерунок по той схемі, яку я знайшла, яка була з Пінтереста. Я його розпущу, він мені більше не треба, бо я знайшла оце. Я взяла і той люрекс, яким я намагалася вишивати цей візерунок, і мені прийшла геніальна ідея. Я ж можу не візерунок, а я можу таку от сіточку зробити. Це просто хрестик через хрестик. І бачите, він трохи кривенький, але оця його кривенькість, кривизна його, вона йому пішла на користь. Цей хрестик, він виходить як хвоя. Він якби лягає, ну, металік в один бік, і у нас виходить така блискуча така штучка, вона на камеру непомітно, як вона блищить. От вживу вона прикольно дуже блищить, не яскраво така, не самоварним таким золотом. Ну, це не золото, це зелень. Ну, коротше, вона не яскраво блищить, не таке, знаєте, циганщина, а воно прикольно так додає йому якогось такого декоративного ефекту. От, і я використала цей люрекс. Це в мене цей китайський люрекс. От, він трошки тут іде з переходами, але ці переходи непомітні, вони, я думаю, що не будуть помітні, навіть якщо підряд їм вишивати. Ну, він іде з трьох ниточок. Єдине, що фокус в ньому, його не треба вишивати дуже довгими нитками, бо в нього йде оцей блискучка, вона намотана якби на ниточку основи. Якщо робиш дуже довгу нитку, під кінець ця блискуча частина, вона злізає, розтягується і злізає з основної частини. І буде лисенько, воно буде не так блищати. От. А якщо не дуже довга нитка, ну, в принципі, десь отака, ну, пів метра, може 60 сантиметрів, тобто більше не треба. От. Я так поміряла, можливо, це ну, на два кутики мені вистачить. Отут я три відшила, і третій вже був так. От. Ну, не те, що погано, але так от краще на менше.
І я так подумала, що я зроблю на верхніх частинах цих подушечок, ну, три елементи я відшию з отакою сіточкою, а три нижні елементи будуть просто без нічого. Цей, то, що вишитий візерунок, я розпущу, і це буде, ну, якби подложка, нижній елемент. Хочу вам сказати, якщо ви будете вишивати такі штуки, не робіть отак от. Я тут пробувала, ну, цей спосіб, що два хрестика вишиваєш, повертаєшся, два хрестика вишиваєш, ну, отак от, по два хрестика, воно кривеньке. Робіть отак, бачите різницю? От. Тому я обшила повністю цей елемент півхрестиком. Отут от на куточках, на отих от по діагоналі, це в мене буде антихрестик просто з поднирюванням. От, і буде отака от штучка. Відверто мені дуже хочеться за нього засісти і прямо взяти його і повишивати. Але мені шкода на це часу, бо це, знаєте, це така дуже неінтелектуальна праця. <laughs> Це, я не знаю, як в'язати просте полотно без нічого. Ну, коротше, коли от повністю мізки не варять, оце можна таку сіточку робити. Якщо в мене будуть такі дні, я не дуже люблю такі дні. От, але якщо вони в мене будуть, я оцю сіточку нашию і буде в мене вже ялинка. Я думаю, що їй треба, ну, так як вона задумана по дизайну, то їй ще тут треба прокласти такий, ну, бекстічем якусь полосочку тут, отак от, по краю. Тут, здається, там один чи два хрестики відступити, ну, щоб зшивати його, бо воно зшивається безкарнюшним швом. Я думаю, чи я буду вишивати це ну, муліне оцим світлим і про... До речі, бачите, воно люрекс прямо от ідеально по кольору до цього муліне підходить. Це світло, таке світло, світло блідосалатове, воно не біле. Я думаю, чи я буду вишивати це муліне, що було б логічно, чи я прокладу цю полосочку люрексом. Я спробую. Якщо вийде, люрексом воно буде прикольно, воно буде, ну, якби блищати. От. Якщо не вийде, то, ну, то не вийде. <laughs> От. Ну, люрекс класний, я його накупилася в Китаї, як нахапалася просто. Думаю, його приміняти. Він класний виходить для вишивки на дереві, на пластику. Я от показувала, в мене була заготовочка з від Magic Twig. От, там трохи інший люрекс був, золотистий такий. І я от дивилася, навіть в мене були думки замовити такі заготовочки. От. Вони наче недорого коштують, ну, там щось 60 чи 70 гривень, але просто, ну, одну ж ти не замовиш, треба хоча б, ну, десяток замовити, а це вже 700 гривень. <laughs> І так, 700 гривень – це вже набірчик. А якщо, наприклад, Нова Слобода, то це вже два набірчики. А чи треба мені заготовочки за... Ну, коротше. Я ще думаю, нафіг воно мені надо. Чи треба мені, чи не треба, але люрекс в мене є. На пластику можна їм вишивати. Коротше, гарна штука, але треба з нею подумати, куди її приміняти. Про покупки, до речі, я нахваталася, був у Іванки розпродаж, вона розпродувала ці маленькі заготовочки під бісер. Нащо вони мені, я не знаю, але вони були по 20 гривень. <laughs> Тому я знов купила маленькі заготовочки. Треба буде, мабуть, їх робити та роздарювати. І я просто подивилася знову канал Лілія Рукодільна Скриня. От як вона радо бадьоро робить ці всі заготовочки, але Лілі простіше, вона їх продає в своєму магазині. От, а мені куди їх дівати, я не знаю. Ну, можливо, буду якісь подарунки робити. От, тому я трішки нахваталася цих заготовок, можливо, на наступний сезон ми ще побачимо щось з ними. Отак от, подушкова ялинка в мене просувається, і цього тижня в мене був отакий от гарний фініш. Дивіться, яка гарна в мене калинка. От, краса яка. Так, на рахунок того, чи я знімала по ній відео, я таки зняла по ній відео. Я не дуже ним задоволена, бо там, знову ж таки, колір гуляв. Колір, освітлення, оце все. Я намагалася зробити, щоб воно було якось більш-менш, але все ж таки там були нюансики. От, і мені дуже подобається ця калина. Я казала, що в ній змінили не колір, фактуру, якість намистин. Тобто на картинці, якщо у вас була така брошка, або ви її десь бачили в мережі, то вона була з отакими намистинами, просто скляними червоними. В мене тут намистини Червоні з перлинами такі. І я вирішила їх не заміняти, і, як на мене, вона дуже класно вийшла, вона дає ну, об'єм, дає нерівномірність. Якби вони були всі однакові, такі прозорі, воно було б не так прикольно. З оцими класно, ну і з цими непогано. Буде відео по ній, і я принесла показати ще таку брошку, яку я робила від Абріс Арта, це Tela Artis, це Абріс Арт. От, вони повністю відрізняються, вони повністю різні, по-різному зроблені. Тут йде заднік надрукований, тут є заднік фетром, тут приклеюється застібка, тут пришивається. Ця м'якенька з наповнювачем, тут всередині жорстка підложка стоїть. Коротше, вони повністю різні. <laughs> Що краще, що гірше, я вам не скажу, бо мені сподобались обидві. Оцю, мабуть, було трохи важче робити через оці намистинки, не стільки через намистинки, скільки через збирання отут. От. Я їх зшивала його на... Покажи, фокус, фокус. Щось фокус не хоче показувати. Коротше, я зшивала його монониткою. Подивитися відео, там буде все детально про це, як я що там робила, куди зшивала, куди приклеювала. Я задоволена фінішем. Я відчула дуже якби гарну, я не знаю, як описати правильно це почуття. От, я коли викреслювала цей набір з процесів і дописувала фініші. І з викреслених процесів це перший процес за цей рік, бо оті, що в мене були там сніжинки, ото все, вони просто я там замальовувала. Сніжинки, веснянки, вони як трекери йдуть, вони не йдуть як вичоркування. От, оце викреслила, це мій перший <laughs> фініш. Сподіваюсь, що качечки скоро теж викреслиться. Що я вам ще хотіла сьогодні сказати? Коротенько розповім. Я подивилася, в мене був тиждень графа Монте-Крісто. Я подивилася фільм і серіал, обидва 24-го року, обидва по роману Граф Монте-Крісто. Один знімали англійці там з кимось, з американцями, з кимось, він англійською мовою, один французький. От, фільм французький, серіал, оцей, якби спільна така творчість. Обидва змінили сюжет. От, і взагалі, чого я туди полізла, мені на Ютубі трапився огляд на серіал, і огляд був, ну, несхвальний. От, я полізла шукати цей серіал, подивитися, чи там справді все так погано, бо я дуже люблю. І роман я люблю, я його кілька разів читала. Я дуже люблю Старий наш фільм "В'язень замку Іф", там, де шикарна Анна Самохіна грає Мерседес. Це просто top of the top. І взагалі я вважаю, що "Граф Монте-Крісто" — це така книга, котру от я би радила почитати всім. Я думаю, що цей сюжет знають навіть ті, хто не читав роман і не дивився фільми, хоча складно не дивитися фільми. Його почали екранізувати ще, здається, з 1908 чи 10 року. І це один з найбільш екранізованих романів у світі. От. Мушкетери, Граф Монте-Крісто і Конан Дойль. Це просто про Шерлока Холмса, це просто екранізацій море. Є фільм Жозе Даян з Жераром Депардьє, але він, ну, дурнуватий, бо там старий цей Жерар Депардьє, він ніяк, ну коротше, і взагалі сам Жерар Депардьє, <laughs> ну, такое. От. Але просто Жозе Даян дуже його любила і знімала у всіх своїх фільмах. Є серіал, здається, 2012 року, непоганий, він англійською якийсь. От. І оце два фільми нові зняли. Я вам дуже раджу подивитися саме фільм. Я отут вам обкладинки повішу. Отут зліва буде це фільм, а отут справа це буде серіал. От. І я вам раджу подивитися фільм. Серіал, ну, так, провести час. От, а фільм класний. У фільмі дуже класні костюми. Вони дуже відповідають епохи. Тобто вони до костюмів вони підійшли. Воно трохи стилізоване, але костюми класні. В серіалі костюми просто відстійні. Вони не втрапили в епоху, вони щось там намагалися стилізувати, але це таке, знаєте, як, ну я не знаю, костюмерна провінційного театру. Там у них ну, такі щеголюваті молоді люди приходять на прийом в жилетках і без галстука. Ну, я не знаю, в якому світі це можливо. Це, ну, це ти вдома можеш ходити в жилетки без галстука. <coughs> От. На прийом <coughs> в 19 столітті не могли вони просто фізично так прийти. Жінки в якихось дивних костюмах, Гайде взагалі якась незрозуміла. В фільмі Гайде просто ідеальна. Вона шикарна, вона переграла всіх. Вона переграла графа, вона переграла Мерседес, вона там просто 100 із 100. Коротше, фільм я вам дуже рекомендую. От, не переплутайте. Бо я коли, знаєте, в мене було таке, коли я хотіла подивитися фільм "Дівчина з татуюванням дракона", який був з Крейгом. От, і тоді ще був чи EXUA, чи щось, ну, такий якийсь сайт. От, я зайшла, така дівчина з татуюванням дракона, дивлюсь, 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 подивилася фільм, непоганий фільм. І в кінці така думаю, а де тут був Крейг?
От. А я насправді подивилася якусь іншу версію, яка вийшла там роком раніше, якась скандинавська. <laughs> Що я вмію таке робити. От. Фільм я вам раджу. Серіал, він якийсь, ну, такий темнуватий, мутнуватий, актори не дуже, костюми не дуже. Коротше, не знаю, вирішуйте самі. І взагалі в мене виникло нестримне бажання перечитати роман. Мабуть, я його би переслухала. Я дуже люблю аудіокнижки. До речі, під відео з тегом ми там з Яною заговорили про книжки. От. Я знала, що є Сандерсен в озвучці. Я не знала, що Сандерсена є аудіоверсії. Якось я колись дивилася, дивилася, дуже хотіла його послухати. Не було аудіоверсії. Він, на жаль, тільки кацапські версії є. У нас українські аудіокнижки якась бідося зовсім з ними. Хоча я знайшла аудіоверсії, ну, на Мегого є якісь книжки, але, ну, таке, там якась любовна оця ромкоми, чи як вони називаються, я таке не слухаю. Фентезі дуже мало. Я собі знайшла в українській версії книжки Террі Пратчетта. Є цикл про відьом, і я зараз слухаю цикл про смерть. Хто читав Террі Пратчетта, то це таке з англійським гумором, прикольне. В українському перекладі дуже класно озвучено. Раджу, якщо ви любите таке, якщо ви любите Террі Пратчетта. Ну, про смерть мені не дуже подобається. Ну, це не, воно не мрачне, воно таке з чорним гумором, коротше. От. Так, про все поговорили, про фініш поговорили, про плани поговорили, на життя пожалілися. Сподіваюсь, ми з вами нічого нас чергове не йобне, бо йобана русня запустила, додумалися, вони запустили фугас по Чорнобильській станції. І це я так, ну, на станції пожежа, і нікого це взагалі не гребе. О, тут Третя світова наближається, в якій Америка, схоже, що буде на боці Путіна. От. Тому, знаєте, оці всі наші плани, воно все якесь дуже сумнівне. В общем, закриємося в підвалах і будемо читати графа Монте-Крісто. От. Чому нас вчить граф Монте-Крісто? Тому, що помста може відбутися. От, так, давайте на щось на позитив якийсь вирулюємо. Давайте ще раз полюбуємося на калину. І буду з вами прощатися. Дякую вам всім за увагу і до зустрічі на моєму каналі в моїх наступних відео.